Не закрути цей шурік саморез 70-ку в сосну. В сосну крутив, це коменти мені такі писали. Чорні крутив. Тепер в дуба чорний не полізе, того що він ломиться. Взяв ось такі конструкційні, звісно, не 70-ка, бачите, десь 65 мм. Но зато це дуб, того що вони ломляться. Так, показую, як закручую в дуба. Так, видно, що це дуб. Чи зараз буду знову мені байки писати, що це чи сосна, чи ще щось і тому подобне. Ні, давай ми що? Давай ми зараз я покажу, як в цього дуба чорний закручується, бо ж не повірите, скажу, що це я щось читерю. Покажу чорний, чого чорний не крутю. То, що він дулі з маком сюди закрутиться. Так. Видно, що нема дюрки, а може і закрутиться. Ну, пробуємо. А, диви, як зайшов. Диви, легесенько навіть в дуба зайшов. Бо я просто в сосну в сучок крутив, він вломався. Та легко, диви, капець. А ну відкрутити. О! Він і в дуба чорні крути, і конструкційних не треба брати, тому що в мене граб є. А ну, давай ще конструкційний попробуємо. Тю, я думав, не закрути сам, думав, він вломиться. А він не вломався, оказується. От це поворот. Але зараз що? Зараз скажу, що це не цей. Скажуть, що це не дуб. Короче, вам не докажеш. Ну не знаю, хто в деревині розбирається, ось видно. Текстура. Дубова текстура. Так. Тепер грубший конструкційний. Ау! Треба було цей кікбрейк включати. Так. О, зайшло? Зайшло. Я вам більше скажу, тут можна навіть дим добути за допомогою цього шурика. Ну, то вже, мабуть, тема наступного відоса. Так що пишіть, хейтери, що ще не так. Ось що показую, ось що сосна, бо будуть розчехляти, що це сосна. Ось що дуб. Видно, що це дуб тверде. Все.